Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ми продовжуємо наш проєкт «За_Пости», який є євангелізаційною програмою Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. І ми продовжуємо разом з Мойсеєм, разом з ізраїльським народом подорожувати пустиною, якщо хочете, оцим великим постом, щоб дійти до Воскресіння, до Пасхи Христової. Якщо ми поглянемо на книгу Виходу, яка описує оцю історію Мойсея, ізраїльського народу, то умовно її можна поділити на таких дві частини, згрубша, звичайно. Розповідь про те, як ізраїльський народ під проводом Мойсея виходить з єгипетської неволі, з рабства фараона. А друга його частина – це починаючи від гори Синай, де Господь встановляє свій союз з вибраним народом, де будує стосунки. Цей вихід, вихід, який здійснює ізраїльський народ. І тут важливо дуже було б сказати про передумови, про контекст, в якому перебував пригноблений ізраїльський народ. Книга Виходу починається такими особливими словами, що зараз знайду: «Настав тоді новий цар над Єгиптом, що не знав Йосифа». Знаменування нової епохи, нового періоду. І ізраїльський народ був дуже пригноблений. Більше того, він був нищений. Ми читаємо, що перш за все був нищений рабством, тому що ізраїльтяни мусили працювати в тяжких умовах на каменоломнях, виготовляли цеглу для будови будинків фараона. Це був один спосіб, але потім, коли, коли фараон бачив, що це не дає до кінця ще результату, ізраїльський народ був нищений в той спосіб, що отримали вказівку повитухи вбивати хлопців, вбивати е, молодих новонароджених ізраїльтян. Каже цар єгипетським єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шіфра, а другий Пуа: як помагаєте єврейкам, то придивляйтеся, коли родять, як син убивайте, як дочка нехай живе. Бажання фараона знищити ізраїльський народ. Але повитухи відмовилися від цього. І причиною цієї відмови є дуже, дуже особливий аргумент. Вони кажуть, що побоялися ж повитухи Бога і не чинили цього. Я довго роздумував над цим, але як в контексті сучасності ми не боїмося Бога. Дуже часто ми не боїмося Бога. Фараон шукав різних способів, щоб знищити ізраїльський народ, щоб зменшити народжуваність Ізраїльтян, зокрема чоловіків, які становили силу, силу війська, зокрема, боявся якогось бунту, заколоту, потім наказав їм вже народжених хлопців пускати в річку. Саме так і народився, а потім і спасся Мойсей, якого підібрала з річки дочка фараона. Отож вихід, вихід з неволі, вихід з рабства, вихід від смерті, від небезпеки смерті до свободи. Сьогодні хочемо в особливий спосіб роздумати над духовним значенням цього виходу. Для нас, тих, хто живе у новому вже завіті, цей вихід має також і інше значення. Вихід з рабства гріха. Гріх, який нас подавляє. Мойсей вивів народ з неволі фараона, але чи звільнився цей народ від рабства гріха? Остаточним звільненням, остаточним виходом є новий Мойсей – Христос. Христос, який остаточно звільняє кожну людину з рабства, який переводить від смерті до життя. Дорогі друзі, але цей вихід покликані зробити також і всі ми. Цей вихід – це є наше щоденне навернення, щоденне наше прагнення ставати кращими, переходити, виходити, не бути рабами гріха, наших пристрастей, наших прагнень, наших похотей, але бути свобідними, жити у свободі, правдивій свободі Божих дітей. Нехай цей час Великого посту дозволить нам здійснити оцей справжній перехід, справжній вихід до життя.